Вітаю, підписники! Мене звати Лена. Я продовжую розповідати про наш будинок, як ми маленькими кроками йдемо до своєї мрії. Завершивши роботу з туалетом і вкладанням бруківки біля господарських приміщень, ми взялися вирівнювати і очищати ґрунт від бур'янів навколо відпочинкової зони. Нам було важливо, щоб поверхня набула привабливого естетичного вигляду. Робота тривала протягом тижня. Почалася осінь, дні стали коротшими, праця переривалася дощами. Розрівнювання землі ускладнювалося і розтягувалося в часі через велику кількість каміння, бою цегли і корінням від дерев, які ми позрізали. В деяких місцях були перепади, тому доводилося землю з одного місця переміщати в інше, щоб досягнути максимально можливої рівності поверхні. Місце, де ми плануємо основний город і садок, був порослий довговічними бур'янами. Тож землю після викорінювання також довелося очищати від коріння. Тому утворилася величезна купа з коріння і посохлих бур'янів. А також ми підрізали гілля горіха, що надало йому охайного вигляду. В майбутньому в нас є задум облаштувати навколо горіха лавочку, де влітку можна буде сховатися від спеки. Спробувала спалювати коріння бур'янів на виораній частині городу, але бур'яни були з землею і відсиріли. Я відмовилася від цієї ідеї. Тому бур'яни і коріння пішли у компостну купу, а гілля з горіха ми поступово палили в бочці. Ми позичали подрібнювач і пробували подрібнювати гілки, але сам подрібнювач був мало потужним. Це дуже б затягнулося в часі, тому ми відмовилися від цієї ідеї. Спочатку ми думали вирівнювати поверхню землі до квітника з лавандою, бо робота була важкою і затягувалася. Почалося похолодання, так як був кінець жовтня, а ми ще хотіли посіяти траву, щоб вона зійшла. Тому вирішили рівняти усю поверхню і під горіхом до межі городу, щоб на наступний рік нас радувала зелена травичка по всьому периметру газону.
Коли ми зібрали щедрий урожай картоплі, якої вродили набагато менше, ніж горіхів, що по масі і по об'єму аж 2 ящика, а горіхів приблизно 20 ящиків, взялася до підготовки землі, щоб висадити на зиму цибулю і часник. Перед тим обробила город від борозняків, личинок хруща, яких було дуже багато. Тому майже кожна картоплина була поїджена цими шкідниками, а від деякої лишилася лише шкірка. Горіхи ми збирали навіть після заморозків. Кожен приїзд починався зі збирання. Щоразу вся земля навколо горіха була просто всіяна ними. Тож, щоб їх усіх зібрати, доводилося витрачати чимало часу. Врешті-решт, там, де була вже засіяна трава, ми припинили їх збирати, що дуже порадувало місцевих ворон. Спочатку у нас були сумніви щодо використання бордюра в паркані замість заливки. Переглянувши багато відео на Ютубі, чомусь поширена думка, що в паркані обов'язково робити заливку між стовбами. Але на наше рішення повпливало три відео. Перше відео було про те, що між стовбами можна використати секційний бордюр, який як конструктор з'єднується в пазах блоків, які одягаються на стовби паркану. Але цей варіант нам не підійшов, так як ми не змогли знайти серед місцевих виробників бруківки і парканів товару з подібним конструкційним рішенням. Друге відео, яке ми побачили, стосувалося відмостки заливного паркану через 3 роки після встановлення. В ньому спеціаліст показував наслідки неправильної заливки і дію корозії на масив залитої частини бетонної стяжки. Ця частина кришилася і обсипалася в різних місцях. Цей спеціаліст наводив різні причини таких руйнувань, але основним аргументом для рішення використання бордюрів став висновок даного спеціаліста, що використання цементної стяжки в паркані не має ніякої стабілізуючої чи укріплюючої функції для стовбів і паркану, як конструкції. І цей аргумент ми з'ясували зі знайомим інженером, яку він підтвердив. Третє відео був опис встановлення паркану своїми руками. Там детально і чітко описувались і показувались етапи монтажу паркану з бордюрами. Саме таку конструкцію ми і виконали. Тож страхи, розповсюджені в Ютубі про необхідність заливки бетонної стяжки в паркані, розвіяні.
На нашому досвіді, але кожен має право на власну думку. Тому показуємо повністю огляд паркану після встановлення через півроку в зимовий період. А це наше досягнення за 7 місяців роботи. Можемо підбити підсумки. В першу чергу вивезли сміття з будинку. Друге, частково прибрали територію. Третє, поставили паркан. Четверте, встановили навіс. П'яте, організували город, почали висаджувати рослини. Шосте, вирівняли територію, засіяли траву. Виклали з плит, що залишилися, доріжки. Передивлялися різні варіанти садових доріжок. В кожному варіанті потрібно було робити багато маніпуляцій з землею і капітальне вкладання бруківки, засипанням гравію, піску, встановлення бордюрів. Тому спочатку ми поклали наші плити в довільному розміщенні в необхідних напрямках, а плити в доріжці від будинку до навісу навіть вкопали, трамбуючи землю і підсипаючи пісок, як це було показано в деяких відео. Але це було невдале рішення, вони забруднювалися і швидко заглибилися в землю, тому навесні ми будемо їх перекладати. Як показала практика, саме з цими плитами 40 на 40 найкраще їх встановлювати на вирівняну, втрамбовану, злегка розпушену землю. Ми не були впевнені, що така форма плит буде практичною і привабливою при переміщенні по них і візуальному огляді. Тож даний варіант рахуємо більш доцільним і конструктивно правильним на той випадок, якщо ми в майбутньому захочемо щось змінити. В наступних наших відео ми плануємо зробити детальний огляд, посилаючись на практичну сторону наших вдалих і невдалих рішень. Далі буде! До зустрічі!